Доброго ранку, мої любі малята! І сьогодні у нас з вами заняття з математики. До нас в гості на заняття завітають друзі. Це песик Кузя і котик Мурчик. Що вони будуть робити і чим вони будуть займатися? Будь ласочка, дивимось на екран.
Подивіться, малята, це котик Мурчик, який жив у бабусі. Мурчик любить гратися з клубочками, поки бабуся в'яже, а потім відпочиває. Наснився нашому котику його друг песик Кузя. І коли Мурчик прокинувся, він вирішив запросити Кузю в гості та надіслав йому запрошення. А поки котик чекав гостей, він вирішив поприбиратися. Треба було скласти посуд у шафу для посуду, а іграшки на полички для іграшок. Поставимо у шафу кастрюлю. Скільки кастрюль ми поставили у шафу? Так, одну. А тепер зберемо чашки. Скільки чашок ми поставили у шафу? Так, багато. А скільки посуду залишилось на підлозі? Зовсім нічого. Покладемо на поличку м'ячик. Скільки м'ячиків на поличці для іграшок? Так, один. А зараз розкладемо пірамідки. Скільки пірамідок на поличці? Багато. А скільки іграшок залишилось на підлозі? Зовсім нічого. А що ми складали у цю шафу? Так, посуд. А що ми складали на полиці? Так, іграшки. Молодці. А зараз ми пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на малюнок. Який предмет тут зайвий? Так, машина. А чому? Тому що все посуд, а машина – це іграшка. Який предмет тут зайвий?
Так, петельня. А чому? Тому що все іграшки, а петельня – це посуд. А який предмет тут зайвий? Тут нема зайвого, тому що все це посуд. Мурчик дуже зрадів, коли до нього завітав Кузя. І вони пішли гуляти до парку. Після гри друзі вирішили позбирати листочки. Друзі вирішили зібрати листочки у кошик і подарувати їх бабусі. Скільки листочків у кожної тваринки? Так, по одному. Вони свої листочки склали у кошик. А скільки листочків у кошику зараз? Так, багато. Друзі принесли кошик бабусі, і вона дуже зраділа такому подарунку. Молодці малята!
Ось і закінчилось наше заняття. Чи було воно корисним для вас, діти? Чи сподобались вам Мурчик і Кузя? Я думаю, що так. На цьому до побачення. Гарного і спокійного всім дня!